Добрий день, шановне панство. Продовжуємо проходити шлях вигнанця. Path of Exile, п'ятдесят другий елементаліст. Побігли, помчали. Так. У нас там минуле було. Бігли по там, Reliquary. Як воно там називається? Reliquary, так. По реліквіям. Що знайшли? Щось цікаве. Так, find and entrance to the Ossuary. Ruined Square. Ага. Або це сюди, або сюди. Подивимось. Search the ossuary for the... О, до речі. You need to sign of purity. Search the ossuary for the sign of purity. Ага. Давайте це Ruined Square. Kill Утула. Утула. Іди сюди, блядь. Зараз ми тебе утулимо. О, якось так. Червоненьким. Шукаємо цю утулу. А ми тут взагалі виходили? А, точно, ми сюди добігли. З самого початку. Здається. І все. Або ні. Багато собі дозволяють. О, чекай. А, давай спочатку тут кільнемо, коротше. Travel to the Ruined Square. Я ж Ruined Square. Угу. Kill Утула. Так, давайте з Утулою розберемося. Утула, блін. О. Є. О, який красавець, а? Красавець. Красоткою. Утула, ти де? На тебе замовлення. О.
Пара-пара-па. Є. Навіть два. Ну це більш так непогано. Апнули. О, прям зі стіни. А, ні, здалося. Утула.
Good find, Exile.
А. Це ти? Зрозумів тебе. Добре, потім повернемося до наших цих mines. А, тут можна прийти? О, начебто можна. До наших шахт. Devil's Orb. Утула, ти де, блін? Ні, Tortured Courts я вже був. Ми сьогодні обійти можемо це? Дякую.
When I'm ready, and not before.
Що не розумію, а де ця Утула? Що, ховаєшся? Що там було чи здалося? Здалося. Сиди собі спокійно і не вилазь. Блін, я вже дивився цю локацію. Ну, дивно, дивно.
Угу. Не, не повезло тобі. Секунду, так. Бійти. Бійти ж можна. Угу. Хамовиті кози. О! Wisdom, wisdom, gold. Wisdom, wisdom, gold.
Good find, Exile.
Угу. Давай, Ніко, фігарь. А, можна, можна пройти.
Another good find.
Давай, давай. Золото нам потрібно. І багато. Ось щось цікаве. Стелі hideout. Здається, вже. Так, воно. Ні. Ви ж тут пробігали. Воно наче звільнилось. Ну, так. Дивно, чого ти не слідкувала. Окей. Така з тебе, чесно кажучи.
Did you think our vengeance was done, Savior?
О!
Oh no, it has only begun.
Ого, серйозний.
Oriath was mine to burn. You took that from me. Now you will join the pyre.
Нормально так. No corrupted. Пішли. Що у нас тут? Йдемо, йдемо. Танкуйте міньйончика.
Too much clutter.
Так що брати фігню не треба.
Too much clutter.
Та зрозумів, зрозумів. Зараз повернемось. Культура, блін, хрена. Так. Ну. Ага. Але фігня, блін. двадцять чотири, Dexterity. сто п'ятдесят дев'ять. Утя-путя. Утя-путя. Chaos Resistance. Утя-путя. Але ні.
Yes? For freedom.
For freedom. Угу. Поїхали. Ага, так, куди йти? Оце, блін. Радіус. Так, не треба так напрягатися.
When I'm ready and not before.
When I'm ready and not before. Що цікаве є? Начебто не зовсім. А ладно, нічого такого. Цікаво ти мені дати не можеш. Угу. Ладно, в принципі. Повернемось далі. А, з тобою треба поспілкуватись, так? Оп.
Greetings.
Ну, mission complete, окей. Можемо попасти? Ага. Окей. Use Dynamite, окей. Granite Square. Так, це виконано. Давайте повернемось. Утулу відкапутили. Добре. Можна. А, я не повністю проходив цю локацію. Точно, здається, біг дуже швидко. Щоб дістатись телепорту. Угу. Рот закрий. Це у нас що? Reliquary. Ага, ось тут в реліквії був. Так. Не нахабній. Ось те, що ти воїн, тобі не допомогло в назві. Куди Ви так біжите, блін. Не зрозуміло. Зараз подивимось. Так, захист. Ага. Оп. Так, так.
Too much clutter.
Seriously? Ого. Ну, окей. Починається це маленьке недоростки. Угу. Угу. Stun duration нам не підходить. А, це взагалі corrupted. триста сімдесят два, серйозно. Ух ти, юх ти, мах ти, крах ти. Угу. А я одягнути взагалі можу? Ого. Оце серйозно. Void Sphere. Snap. Automation. Угу. А, нехай буде. Там подивимось. Ну, цікаво.
Hello.
Угу. Physical damage. А тут, блін, що?
Remember, we do this for freedom.
Блін, я там поставив, короче. Fuck, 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 fuck.
О, є. Спробуємо, подивимося.
Yes.
Так, давайте вже це доб'ємо. А тепер. А, клас. А ну. Такий захист, окей. Ну, давай. Ти. Чого я не можу? Ну, хоч написали чому. А, Souls двадцять п'ять. Все зрозумів. Це треба накопичувати душі. Це цікаво, цікаво. Тум-тум-тум-тум-тум-тум. Здається, я вже оббігав цю. Ну так. Угу. Це, окей. Добре. Сьогодні цього кектуса. Жмектуса. Добили. Все інше не цікаво. Окей. Все, в принципі. Давайте за ревордом. Келтуса, чи як воно там було?
The High Priest is dead, yet the object of his devotion remains. There's no doubt you did all right bringing that man-turned monster to heel, but you weren't able to stop him fishing his master out of a river of blood. Damn. Sorry. I never could get the hang of boosting morale. Didn't seem right to polish the edges off harsh facts. Probably why I never made captain. Still, I've been poking around here for a bit and have turned up Utula's stash. Quite the magpie he was. So here, help yourself. When it comes to hunting a god, I suppose every little bit helps.
Good luck out there.
Ну і. О, чекай. О. Боже, який бред. Який позор. А не класна річ. Ну. Ні, не за не,
Freedom comes to those.
не надто краще.
Remember, we do this for freedom.
Ага. Окей, я запам'ятав. Окей, добре. В принципі, виконали цього босяру, знайшли на цій локації. Тащили йому в глазик. В глазик, блін, капець. Ну добре. Будемо вже йти в наступну Осіріс, чи як он там, Осайрис, коротше. Локацію, переходити в нову. Будемо перемагати. Що ще робити? Ну що ж, залишайте свої білди, будь ласка, на елементаліста, Frozen або Cold, Snipe, неважливо. Також ставте подобайки, підписуйтесь на канал, а я кажу вам дякую за перегляд. Слава З С У. Переможемо!